Щоденні перевірки та підготовка резервного обладнання. Працівники теплової галузі продовжують забезпечувати надійну роботу котелень у Дніпрі. Так, фахівці проводять обслуговування насосного обладнання, що вже експлуатується. Ущільнюють набивки, проводять заміну РЕМЕНІВ та змащують підшипники. На сьогодні, за словами головного інженера третьої теплової дільниці Михайла Яроша, всі насоси в робочому стані. Втім, готують до використання й резервні. Адже основна та актуальна мета таких заходів – не допустити припинення теплопостачання для дніпрян навіть за умови блекаутів.
На даний час виконуємо роботи з підготовки резервного обладнання насосного до роботи, тому що при роботі працюючого обладнання насосного повинно бути в робочому стані резервне обладнання. В зв'язку з тим, що можливі аварійні ситуації по відключенню працюючого, по відключенню е, працюючого обладнання, повинно підключатися резервне.